Хто з вас, курок, настучав, що я щось чула?
Так, годі. Пані Ласовська, зберіться. Ви можете допомогти розкрити вбивство.
Нічого не знаю. Може, мені взагалі почулося. Я взагалі дуже втомлена і хочу в номер у ванну.
Дівчата, раптом він досі тут. Раптом маніяк уже просто зараз полює на найкрасивішу з нас.
Добре, вмикайте. Не хочу бути наступною жертвою маньяка.
От така твоя подяка. А я в тебе, до речі, сильно вклався.
Не він.
Отака твоя подяка, а я в тебе, до речі, сильно вклався.
Теж не він.
Отака твоя подяка, а я...
Взагалі не те.
Отака твоя подяка. А я в тебе, до речі, сильно вклався.
Це він. Він сварився з Софією.